У тебе вдома був інгалятор із чайника, гірчичники та касети з Джейн Фондою. Вітаю, ти бачив народний ЗОЖ у всій його красі. А якщо не бачив, то зараз покажу все, що замовчували під слоганом «Здоровий спосіб життя». Погнали! Ми поринемо у ЗОЖ С Р С Р, де спорт був обов'язком, а медицина покаранням. Зробимо порівняльний аналіз, адже не все було так добре, хоча й не все було так погано. А також у дев'яності, де всі худнули від бідності, а мівіна була сніданком чемпіонів. Але спершу я запропоную тобі поставити лайк до цього відео та підписатися, якщо тема дійсно цікава і ти бажаєш отримувати нові матеріали. Репости та коментарі, звісно, також вітаються. Перенесемось у тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Закінчується Друга світова війна і починаються перегони між Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом. С Р С Р мав щонайменше дві причини підтримувати ЗОЖ на офіційному рівні. Перша – це зазначена конкуренція із Америкою. Друга – це усвідомлення того, що здоровий громадянин – це гарантія не лише економічного потенціалу, але й обороноздатності країни. Першими на шлях покращення результатів у спорті стали американці. Тести фізичної підготовки показали, що шістдесят відсотків американської молоді мають неймовірно низьку фізичну підготовку. С Р С Р також не відставав. З тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий було подвоєно кількість басейнів та стадіонів, а кількість залів різного типу та призначення зросла на шістдесят тисяч. Також саме у шістдесятих фізична культура стала обов'язковою у школах. На агітаційних матеріалах почало з'являтися набагато більше закликів до заняття спортом. Деякі вчені пишуть, що у якийсь період спорт був настільки інтегрований в життя звичайних людей, що для них це була всього лише ще одна робота. Примусову зарядку робили у школах, на підприємствах, у лікарнях. І це давало свої плоди. Як би там не було, а рівень фізичної витривалості у населення був набагато кращий, аніж нинішній.
Але перенесемося у дев'яності, аби дізнатися, як підтримували свою фізичну форму у перші роки незалежної України. Це були лихі дев'яності, ми тренувалися як могли. Країна потерпала від безробіття, бідності та високого рівня злочинності. Але принаймні хоч війни не було. На перший план виходить популярна на той час аеробіка. Формат тренувань дистанційний за допомогою відеокасет. Жінки тренувалися у шкільних спортзалах або прямо вдома на кухні. Комплекс вправ розробила американська акторка Джейн Фонда, і він став затребуваним саме на пострадянському просторі. І ось такі чудернацькі костюми для цього вдягали, трохи незвичайно порівняно з нинішнім часом. Натхненниця мільйонів простих жінок у вісімдесятих та дев'яностих випустила спеціальну книгу. Прості інструкції до неї були записані на відеокасетах, які стали топ-продажами у ес ер ес ер та на пострадянському просторі. Джейн також організувала мережу спортивних залів по всій Америці. А чи була у тебе вдома відеокасета з аеробікою? Ділись у коментарях. Як щодо правильного харчування? Давайте дізнаємося, що їли українці до епохи тостів із авокадо та суші. У ес ер ес ер харчування було значною мірою стандартизовано, з акцентом на доступні та дешеві продукти. Серед недоліків вказують одноманітність та дефіцит деяких товарів. Хоча були і легендарні смаколики, такі як знаменитий пломбір. Вживали багато хліба, вочевидь, далися взнаки роки Голодомору та війни. дев'яності відзначилися крахом системи, тож їли, що було. Асортимент товарів збільшився, хоча грошей на те, щоб їх придбати, вже не вистачало. На допомогу приходить мівіна, яка стала суперфудом водночас для дітей, дорослих та молоді. Малеча споживала її навіть у сухому вигляді, самими лише спеціями. І, до речі, авторка цього відео не стала виключенням. Як наші шлунки витримували таке навантаження, просто суцільна загадка. Окремо слід розказати про автора популярної страви швидкого приготування.
А історія у нього досить цікава і заслуговує на увагу. Фам Нят Вионг навчався у Радянському Союзі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році одружився і переїхав до Харкова. До речі, це моє рідне місто. Українці були дуже бідними і дуже голодними, згадує в'єтнамець. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Вионг взяв кредит та заснував «Техноком» – підприємство з виробництва локшини швидкого приготування за в'єтнамською технологією. Тобто виходить, що Мівіні вже виповнюється тридцять років. Вионг розбагатів та став доларовим мільйонером, а українці отримали швидкий та смачний перекус. І всі щасливі. Це був наш вітчизняний ЗОЖ, без м'яса, але з вірою в виживання. Звернемося до теми медицини. Як ви думаєте, що об'єднувало цей нехитрий набір предметів? Всі вони використовувалися у домашньому лікуванні. Гірчичники й банки прикладали до тіла, лікуючи, наприклад, бронхіт або пневмонію. Чайник з окропом із додаванням, наприклад, спеціальних трав, слугував у якості інгалятора. Офіційно ефективність таких методів була не доведена, що, втім, не зменшувало їх популярності. Ліки часто могли потрапляти в категорію дефіциту, у дев'яностих взагалі біда. Але була й сильна сторона – це профілактика, про що свідчить наявність санаторіїв та будинків для відпочинку. Бо ніщо так не попереджає хворобу, як якісний та вчасний відпочинок, ну і, звісно, практики оздоровлення. Інтерес до різноманітних практик самозцілення завжди був на висоті. Достатньо згадати, зокрема, популярні видання, які обіцяли навчити позбутися окулярів або легко кинути палити. Виходило, вочевидь, не у всіх, ну, але це вже зовсім інша історія. Досвід минулого допоміг нам стати тими, ким ми є сьогодні. Ми натреновані на виживання. Але багато проблем тягнуться й досі. Знецінення профілактики, любов до самолікування і недовіра до офіційної медицини. Офіційні дослідження показують, що покоління сімдесятих-вісімдесятих років мають найвищу толерантність до стресу та болю.
Нинішні історичні події, безперечно, також змінять нас. Але які саме це будуть зміни? Чи станемо ми загартованіше? Пиши свою думку у коментарях. Сьогодні фітнес-трекери допомагають нам дбати про ідеальний фізичний стан, а чат джі пі ті легко підкаже оптимальну дієту або практики психотерапії. Пекельна психіатрія та гінекологія залишилися на задвірках історії. Але погодьтеся, ЗОЖ минулого був хоча й суворим, зате ностальгічним. Щось у цьому точно було. Сподіваюсь, мої дослідження по темі здоров'я в контексті української реальності є цікавими та корисними для тебе і буду рада, якщо підкажеш нові ідеї. Долучайся до обговорень і ділися власними спогадами. Тепер, коли ти знаєш, як оздоровлювались твої батьки, постав лайк за кожен гірчичник у своєму дитинстві. А також підписуйся на мій канал, аби не пропустити нові матеріали.